Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Кваліфікація у дівчат Майамі почалася вчора, у неділю, шістнадцятого березня. А у чоловіків і основна сітка, і кваліфікація півфінали стартують сьогодні в понеділок, сімнадцятого березня. І приблизно весь графік, вся сітка буде відставати від жіночої на одну добу. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива підтримка. Наперед дякую всім вам. Отже, як ви зрозуміли, я і у чоловіків вирішив два-три матчі заглянути і вибрати для того, щоб не скучати навіть у понеділок без тенісних прогнозів. Тому вмощуйте зручніше, слухайте, дуже мало часу візьму вашого е- і уваги. Адам Валтон з Австралії, це вісімдесят дев'ятий австралієць, е- чоловік е- за рейтингом, е- який представляє е- країну континент. вісімдесят дев'ятий проти Михайла Кукушкіна, це ветеран Казахстану, тридцятисемирічний представник цієї країни. Михайло Кукушкін сто шістдесятий. Вже одного разу Валтон перемагав Кукушкіна. Чесно кажучи, воно все відбулося внаслідок відмови Михайла. Михайло відмовився. Почав програвати, перший сет програв і далі відмовився. Літній тенісист, тому в такому віці, ну, дуже часто навіть уже завершають свою кар'єру. А Кукушкін надалі грає. Ну, мені здається, кваліфікації не пройде, і навіть цей матч Кукушкін не пройде. Адам Уолтон, перемога з рахунком два нуль по сетах, один сімдесят два, мій прогноз. Другий матч я вибрав також за участю представника Казахстана. Ну, друзі, нема наших українських виконавців у чоловічому тенісі, навіть у кваліфікації. Ну, що я пороблю? Мусимо заглядати до більш-менш відомих нам тенісистів, які представляють більш-менш близькі до нас країни. Олександр Шевченко, дев'яносто восьмий за рейтингом, представляє Казахстан, і суперник у нього словак Лукаш Кляйн.
Лукаш Кляйн сто шістдесят шостий. Шевченко вже перемагав один раз представника Словаччини. Я думаю, і цього разу все повинно бути на користь е, тенісиста з Казахстану. Я беру е, Олександра Шевченко по форі плюс один і п'ять за сетами. один п'ятдесят сім коефіцієнт. Невисокий, але надійний. Е, я чекаю як мінімум один сет, но в подумках тут у мене перемога Олександра Шевченка. Їдемо далі. Третій матч і останній, який я вибрав з півфіналів кваліфікації чоловіки Майамі, це матч між представником Сакартвело Ніколозом Басілашвілі. Це сто сорок четверта ракетка чоловічого тенісу. І у Ніколоза дуже грізний суперник. Представник Сполучених Штатів Америки Маккензі Макдональд представляє сто першу сходинку чоловічого тенісного рейтингу. Так, вища за рейтингом, і Макдональд частіше грає в основних сітках ось таких представницьких мастерсів, який є і даний мастерс в Майамі. Тисячник. Знаєте, я все ж таки повірю представнику дружньої нам Сакартвело, хто забув, так звуть справжні патріоти свою країну, яку більш вам, можливо, відома як Грузія. Але коли наступить повна незалежність і демократія в Грузії і переможуть народні маси, буде називатись ця чудова країна Сакартвело, так як це прийнято було в Конституції. Слава Сакартвело! Вболіваємо за Ніколаса Басілашвілі. Я думаю, не дивлячись на те, що Басілашвілі перебуває нижче набагато від Макдональда, все ж таки бій дасть. І тут я хочу ризикнути. Я хочу взяти тотал по сетах більше двох з половиною. два двадцять сім кеф. Вболіваємо за Басілашвілі, а також вболіваємо за Кукушкіна і за Шевченка.
Навіть не дивлячись на те, що прогнози невтішні, будемо вболівати, е, попри присутності чи відсутності наших українських хлопців-тенісистів. Будемо вболівати за представників Сакартвело і за представників Казахстану. Що залишається нам з вами робити, друзі? Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Вдячний вам за це, друзі. Слава Сакартвело! Алга Казахстан! Вперед до перемоги! Скріншоти в телеграм-каналі, перший закріплений коментар. І дивлюсь я всі матчі на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Друзі, ласкаво просимо. Слава Україні, слава З С У, скоріше і нам перемоги. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.